Вважаєте, що поляки тільки український ринок завалили власним товаром. Це не так. Ось беремо масло. 5,90. Хто його зробив? Польсько. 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 Завалили весь Євросоюз своїм товаром. Ви зрозумійте, друзі, я вже сьомий рік живу в Євросоюзі, і я зрозумів одне. Євросоюз – це, звісно ж, дуже добре. Але насамперед, <laughs> те, що вам потрібно собі уяснити, що Євросоюз – це не друзі, це просто спілка конкурентно спроможних держав. Це спілка конкурентів. Тут просто створені вільні умови для конкуренції. Розвивайся, роби, завойовуй ринок і так далі. І ви маєте призвичаїтись до думки, що вступ у Євросоюз, він спричине і захід величезних фірм, всяких Лідлів, Кауфляндів і так далі, на український ринок. І якщо Україна не буде конкурентоспроможна, вона буде потерпати, вона буде втрачати свої позиції. А ми зараз що? Ну, постачаємо зерно, і нам навіть це хочуть обмежити. В умовах війни хочуть обмежити експорт зерна. Ну, це не просто ницо, це, ну, вся от ляська натура, все це польське підле нутро. Це справді підле нутро, тому що так було і в 20-х роках, значить, в 21-му році за нашу і вашу свободу, чудо на Віслі, Марко Безручко рятує Варшаву. Все нормально, армія УНР воює з поляками за Польщу. Потім так відвоювали Київ, почухали потилицю, і москвини роблять предложення, від которого невозможно отказаться. І Ризький мирний договір вони заключають. Давайте, а давайте поділимо Україну навпіл. Ми вам залишаємо навіть Волинь, Галичину і так далі, а ви нам усю решту. Ну, вони почухали ріпку. З Московією тягатися, якби кишка тонка, це так нам українці допомогли. Ну, це дійсно було чудо, чудо на Вислі. Цей Марко Безручко і так далі. Але довгограючу війну з Московією вони ніколи би не потягнули. А тут їм віддають такий величезний шмат, чому б і ні. І зрадили, і зрадили, інтернували армію УНР в своїх концтаборах, зрадили. Так це вже було. Був Андрусівське таке перемир'я, коли поляки поділили з москвинами Україну. Це в 17 столітті було. Це було не раз, це не раз. Це дуже зрадливий, підлий народець, який так само заражений шовінізмом, як і москвини. Тільки шовінялка ще не відросла. От вона колись була така доволі потужна, а її потім кастрували, цю Шовінізнялку таку <laughs> кастрували, і вона ще не відросла. А тепер їх якби посадили на ціпок в Євросоюзі, а їм це дуже муляє. Ви розумієте? Тому не варто обманюватися, не варто думати, що нас чекають якісь друзі. Я завжди казав, що поблизу українців друзів немає. Є один ворог екзистенційний, а решта конкуренти. Друзі в нас можуть бути лише через країну, через стрибок. Десь можуть бути у країнах Балтії, Фінляндії, у Швеції, у Данії навіть можуть бути друзі. Тобто це абсолютно природні речі, це не лише доля України, так воно скрізь. Сусіди не бувають друзями, вони лише конкуренти. Добре, ну, або це союзники, ситуативні союзники. От поляки – це ситуативні союзники і конкуренти. І це дуже добре треба розуміти. Це не друзі, це ситуативні союзники, а в далекограючій перспективі це конкуренти. Адже Польща, її підняв Євросоюз, пустили поляків на європейський ринок без всяких умов, без всяких перешкод. Будь ласочка, вільно торгуйте. Ще й українці постачали майже дармовою робітничою силою. Українці гнули свої спини на цих польських полуницях, на цих фермах, в цих теплицях, кабаносях, сироварнях, гнули спину. А вони постачали при цьому все в Євросоюз. Так польська економіка виросла. Там дуже такі темпи приросту по 3, по 5% ВВП на рік. Ну так тепер цього не буде. Забудьте. Якщо би зараз з Польщі поїхало б 3-4 мільйони українців, і не тільки від війни, там же дуже багато українців було ще перед війною. Якби зараз ці всі робітники поїхали із Польщі, ви знаєте, що б це спричинило? Це спричинило величезне, величезне падіння, спад ВВП. А якби Україна ще заблокувала, і вони б втратили. Ну слухайте, український ринок завалений цими польськими яблуками. Ви його не продасте. В Європу ви вже його не продасте. Поляки, ау. Це ви просто втратите величезний ринок. Ми якось переживемо. І без ваших кабаносів, без вашого Радоміра, Маасдама, і без ваших яблук. Якось проживемо. А у вас <laughs> буде потрібно, я не знаю, вирізати сади, вирізати корів, вирізати худобу, розпускати людей, зупиняти виробничі лінії і тощо, тощо, тощо. Я вже мовчу, скільки тряпок польських, скільки шмоток на український ринок іде, скільки польських товарів, починаючи від цих навіть автодеталей, скільки всього сюди продається. Безліч, безліч. І ми вистоїмо без цих товарів. Я не скажу, що нам буде якось комфортніше жити, ні. Але хоча б, ну, якби в нас ще була б інша влада, це б дало поштовх для національного виробника.
Але повірте, втрати поляків від цієї блокади будуть набагато більшими. І українцям потрібно зараз, конче потрібно, от саме зараз їх наказати, показати, що так не робиться, так це не робиться. І я ж кажу, це не поляки і не українці би там, маю на увазі якісь державні структури, розганяли б цих протестувальників. Поприїжджали би дядьки, виробники, робітники, які лишились праці. Вони попереламували б їм там ребра, і все стало б на свої місця.